Привіт, малята! Це я, ваша Жужа. Сьогодні ми з вами вийшли гуляти на ставок. Подивіться, яка краса! Водичка, травичка і сонечко сяє. Я так люблю тут відпочивати.
Біля ставка живе багато різних комашок, тварин і пташок. Малята, а як ви гадаєте, у ставку хтось живе? Так, правильно, у воді живуть різні рибки, раки, молюски, вужі, жабки і навіть черепахи. Вода – це домівка для різних тварин. Вода потрібна всім живим організмам на суходолі. Без води квітучий край перетвориться на пекучу пустелю. Без води все гине і засихає. Водички потребують рослини, комашки, пташки, тварини і, звичайно, людина. Малята, а для чого нам потрібна водичка? Без води нам не попрати і у хаті не прибрати. Щоб обід приготувати, теж нам треба воду мати. Миєш посуд, кран включаєш, гарні квіти доглядаєш, чистиш зубки, душ приймаєш, знов водичку запускаєш. На городі чи в садочку поливаєш в холодочку. А у спеку, правда, друже, ми пірнати любим дуже. Малята, тепер ви знаєте, для чого потрібна водичка. Коли відпочиваєте біля річки, не кидайте у воду сміття. А вдома не забувайте вчасно закривати кран. Тоді наша водичка залишатиметься чистою і її вистачить для усіх-усіх живих організмів. До нових зустрічей, малята! З вами була я, ваша Жужа.